Ну що ж, всім доброго-доброго раночку. Ми з пані Ксенією дуже раді, що вас так багато, і ви всі вже посміхаєтесь і вже бадьорі. Але я думаю, що зараз наша руханка зробить вас ще більш бадьорими і зарядить на весь день зарядом енергії і бадьорості. Ну що, давайте ви покажете нам лайки, якщо хтось готовий, якщо хтось уже мега супер-пупер готовий вже. О, супер! У нас майже всіх два лайки, це означає, що ми вже готові-готові починати. Пані Ксенія, можемо починати.
Доброго ранку всім. Я за тиждень за вами засумувала. Вас так багато. Мені непривично, що ви всі готові займатися неділю зранку. Тож, дивіться, сіли зручно. Я сиджу на п'яточках, хтось сидить на сідничках. Як вам зручно? Ручку спинку вирівняли і поїхали голова вправо-вліво, але не піднімаємо плечі, витягуємо шию і намагаємось не рухатись, тільки шийка, тільки плеча. Більше, більше, більше. Витягуємо. Тепер вперед-назад. Дуже добре тягнемо. Носик повертаємо в один бік і в інший. Намагаємось подивитись, що в нас там за спиною. Якщо хтось побачить свої п'яточки, буде круто. Тягнемо, тягнемо, тягнемо. Тепер робимо таку черепашку. Вниз і витягуємо носик на мене. І назад робимо друге підборіддя. Поїхали. Вперед носик і назад. Вперед. Тільки носик, плечі залишаються. Тягнемо, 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 молодці. І друге зробили. Ще. І друге підборіддя. Тепер носик коло на стелі. Одне, друге, третє, четверте. І в інший бік 4, 3, носиком тягнемо 2. Тепер носик вниз і малюємо коло на підлозі. Носиком тільки на підлозі. 4 в один і 4 в інший. В цей час плечі не піднімаємо. Є. Розім'яли трохи шию. Тепер на стелі треба написати своє ім'я носиком. Поїхали. Кожен пише своє ім'я. Повністю.
Малюємо, малюємо. Можете навіть уявити собі, яким кольором ви малюєте. Я, наприклад, малювала блакитним. Потім в кінці скажете мені, в кого який колір був. Супер, бачу, що всі, багато хто намалював. Шию ми розім'яли, переходимо до плечей. Долоньки до плеча, опустили плече і будемо піднімати лікоть вверх, а другий вниз. Але не нахиляюсь, сижу рівненько. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер два лікті вперед і назад. 1, 2, 3, трохи швидше. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А тепер поєднуємо вверх, вниз, вперед, назад. Вверх, вниз, вперед, назад. І 1, 2, 3, молодці. 4. А ну не плутаємось. 5. Вверх, вниз, вперед, назад. Вверх, вниз, вперед, назад. Є. Є. Поїхали лікті. Ручки в різні сторони. І тільки лікті від себе. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 до себе. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тепер по черзі до себе. Ще, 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 ще. І від себе. Скоріше, скоріше, скоріше. Такі начебто два пропелери. Ще, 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 ще. Є, зупинили, зупинили. Спіймали замочок, робимо хвилю. Велика хвиля на морі. Хто на морі, хто на океані. В інший бік. Велику хвилю робимо. Спіймали замочок, місимо тісто. Уявляємо собі, в кого з чим там пиріжки. Або, може, хтось пельмені ліпить. Ще, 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 ще. В один бік, в інший бік, в один, в інший. Кристіна підписана. А ну, давай роби разом зі мною. Є. Взяли 4 пальчики вниз, долонька догори. Ручка рівненька. Молодці, ви сьогодні дуже слухняні. Круто. Тепер лікоть вниз, палець вниз, тягнув великий пальчик до ручки. Але не ламайте собі нічого. І друга ручка, долонька в стелю, 4 пальчики на себе.
Лікоть вниз і великий пальчик до ручки. Лікоть вниз, і начебто така гуска, і пальчик вниз. Є, пальчики ми теж розім'яли. Робимо замочок, провертаємо долоньки вперед і робимо круглу спинку. Тягнемо спинку назад, а ручки вперед. Ще більше голову прячемо, прячемо голову. Ще поїхали, вирівнялись до себе і кругла спина. Тягнемо, тягнемо, тягнемо. Знову вирівнялись і кругла спина. І тепер ручки піднімаю нагору. Поїхали. 1, 2, 3, 4, молодці. 5. Спинка рівна. 6, 7, 8, 9, 10. Тримаю. Тримаємо, тримаємо, тримаємо. Рівні лікті, рівні. Є, супер. На рахунок 3 відпускаю ручки. 1, 2, 3. Є. Взяли ручками за підлогу. Піднімаємо сіднички. Зробили горку. Колінка рівні, стоїмо. І тепер ми будемо опускатись на коліна, але коліна не ставлю на підлогу. І піднімаюсь наверх, п'яточки ставлю на підлогу. 1, коліна, 2, коліна, 3, коліна, 4. Повністю вирівняти ніжки. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є, залишились. Стаємо. Хто там чим махає мені? Христина, що ти мені там машеш? Я всіх бачу. Вас дуже багато. Богданчик, на колінка ставай вже, на четвереньки стаємо. Софія вже готова. Так, стаємо на четвереньки. Беру праву ручку, ліву ніжку, коліно до лікоть коліно і вирівнюю вперед, а потім роблю вверх, вверх. Зараз спробую вам боком показати, щоб я тут нічого не рознесла. Витягуємо і вверх, вверх. Але ніжка повинна бути рівна. У мене просто нема тут місця. І поїхали, робимо 6 разів.
Лікоть коліно. 1. Лікоть коліно. 2. Лікоть коліно. 3. Лікоть коліно. 4. Рівна нога ззаді. Лікоть коліно. 5. По два рази вверх. І 6. І друга ніжка. Поїхали. 1. Не забувайте, ніжкою теж робимо замах. І ще. Ану, робимо, робимо. Я хочу подивитись на вас, молодці. Вікторія, давай ніжку рівніше трохи. Діанка молодець, але стань на лікті. Ой, на ручки. Вас дуже багато сьогодні. Тетяна Пиліо підписана. Дуже круто робиш, молодець. Є. Ніка, чого не робиш? Софія молодець. Богдан вже зробив, бо бачу тільки сіднички в камері. Є. Круто. Молодці. Ми залишаємось на четвереньках. Робимо коліно, піднімаємо в бік і тягнемо собі до плеча. До плеча. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тримаємо. Тримаємо, тримаємо. Тримаємо, тримаємо, тримаємо. Тримаємо і рахуємо до 10. 10, 9, 8, 7. Вище коліно. 6, 5, 4. Тримаємо. 3, 2, 1. Молодці. Друга ніжка. Поїхали. Підняли і до плеча. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тримаємо рахунків. І 10, 9, 8. Коліно вище. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Сіли сіднички на п'яточки. Витягуємо ручки. Є, молодці. Є, є, є. Виходимо знову на четвереньки. І зараз ми піднімаємо ніжку, п'яточку в стелю і зігнуте коліно піднімаємо п'ятку, п'ятку в стелю. Носочок не тягнемо. Так, уявляємо, наче в нас на ніжці щось стоїть, і нам треба його підняти обережно догори. Так, кіт, а ну залиш мене спокій. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ще. 1, 2, вище, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Друга ніжка.
Поїхали. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Клас. Трохи підкачали ми собі сіднички і ніжки. Стаємо на високі носочки. У мене тут кіт зійшов з ума просто. Стаємо на високі носочки і піднімаємось догори на носочки. Вирісли, так? А тепер слухаємо мене уважно. Коли я кажу маленький, ми повністю сідаємо вниз. Коли я кажу великий, ми повністю витягуємось на носочки і ручки догори. І слухай мене уважно, що я кажу. Великий, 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 маленький, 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 великий. Великий ходить по кімнаті, пішли по кімнаті, в один бік, в другий. І великий зустрічає маленького. Маленький теж ходить по кімнаті. В один бік пішов, в інший. І каже, хочу я бути великим. Великим, великим, великим. А великий каже, а я хочу бути маленьким. Маленьким. А тепер дивіться, слухати треба мене уважно, але не дивитися, що я буду робити, бо я буду вас плутати. Кіт. Бо я буду вас плутати. Тож ви робіть те, що я кажу. Наприклад, я зараз сижу і кажу великий. Молодці, клас, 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 клас. Великий, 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 маленький. Маленький, маленький. Пам'ятаємо, да? Ви мене слухаєте, а не дивитесь. І я кажу маленький. А я кажу маленький. Маленький, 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 йде по кімнаті, побачив великого, великого побачив, великого побачив і став великим. Великий. Молодці, ви дуже уважні, круті. Я вас вітаю. І ми продовжуємо далі. Сідаємо на сіднички. Ви дуже уважні, як для недільного ранку, це просто сказка. Так, сіли, взяли себе за одну ніжку, за другу, Коліна тримаємо рівні і тягнемо груди до коліна. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Дивіться, в кого ніжки не вирівнюються. Ну, таке буває, в мене теж дуже погано вони вирівнюються. То ми робимо отак. Одну ніжку поширше, другу в другий бік. І тоді коліна рівні. І поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тримаємо, тримаємо, тримаємо. Треба трохи потерпіти, бо під колінками тягне дуже сильно. Я не знаю, як вас, а в мене дуже тягне. Є. Одна ножка залишається, ніжка залишається попереду, другу беремо собі в лікоть. Взяли собі в лікоть ніжку, взяли за носочок і поїхали по колу, начебто заводимо старий автомобіль. Як в кіно. Заводимо, заводимо. Ще в другий бік. Начебто в нас тут такий ключик. Так завели, що обіймаю себе під колінкою, і ніжка тепер може сама вирівнятись. Тримаю і носочком малюю коло. 1, 2, 3, 4, 5. В інший бік. 1, 2, 3, 4, 5. І друга ніжка. Поїхали, заводимо, заводимо. Автомобіль або мотоцикл. Подивитись, є такі старі фільми, де там так роблять, або у батьків запитайте в інший бік. А мені здається, що навіть в мультику так якомусь роблять. Ще, ще, ще. Обійняли під колінкою, вирівняли ніжку і носочком 1, 2, 3, 4, 5. В інший бік 1, 2, 3, 4, 5. Ви дуже гнучкі. Робимо метелика. Зараз полетимо. Уявляємо, хто куди летить. Я, наприклад, полечу на море, може хтось у гори, може хтось полетить до бабусі з дідусем. Я лечу. Полетіли. У мене сьогодні кіт якийсь дуже дивний. Ще. Летимо, летимо, летимо. Скоріше, скоріше, бистріше. Давайте, давайте, ще, ще, ще. Спинку вирівнять, вирівнять спинку. А ну рівно спинку. Є. А тепер з одного боку в інший, наче на човнику. На човнику. І наостанок буде вправа. Сядьте якнаймога далі від камери.
Подалі. Ніжки вирівнять. Взять ручки, начебто це паровозик, і на сідничках з рівними ніжками йдемо в камеру. Рівні ніжки, рівні ніжки, йдемо. Я вас всіх чекаю біля камери. Давайте. До мене. І дає мені п'ятірочку. В камеру п'ятірочку. Супер! І тепер ми йдемо назад. Назад, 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 назад. Ще, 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 ще. А коли йдете назад, ніжки тримайте разом, бо вони будуть у вас отак відходити, а ви тримайте їх разом. І поїхали вперед ще скоріше до мене. П'ятірочку даємо і бажаємо гарного дня. Ще, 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 ще. Я дам вам дві п'ятірочки, давайте. Є, поаплодували собі, які ви молодці. Я дуже рада, що це недільний ранок ви були зі мною. Як ви себе почуваєте? Є, бачу, бачу. Може, в когось є запитання?
Да, пані Ксенія, у нас є запитання. У Лізи запитання. Запитуй, Ліз.
А у меня тут Кира, а не Лиза. Я хотела показать.
Кіра,
Кіра, ти хотіла запитати чи просто сказати, що тебе звати Кіра?
Показать хотела кое-что.
А, показати щось хотіла? Кірочка.
А у меня есть такой хаги-ваги.
Ага, я зрозуміла.
ви ще Христини, то що цуценятко в тебе?
Ні, а, в Христини?
Так.
О, да, маленьке цуценятко.
Іграшки у вас дуже гарні. В когось там ще якась чи папуга, чи хто там видає звук якийсь.
Давайте зробимо так. Хто хоче щось показати свою іграшку, на раз, два, три показуємо в камеру. Домовилися? Раз, два, три.
Угу, бачу, Діанка кота показує, чи то теж цуценя. Христинка, бачу, в тебе кукла і паличка якась, так?
Всі показують улюбленців або свої іграшки, або домашніх улюбленців.
Чарівна. Так. А може хтось, да? Павучок, бачу гонку Матвія, бачу. Чехол, Вікторія, нічого собі, який єдинорог в тебе. Єдиноріжка. Так, у Міші потяг?
Дуже крутезний.
Ні, то автомобіль. Ого, нічого собі, це якийсь трансформер прям.
А знаєте що? Я вам казала на початку, коли ми носиком писали ім'я, якого кольору ви, який колір ви собі уявляли. Давайте ви зараз просто в камеру покажете мені колір, яким ви уявляли. Я уявляла блакитним, але в мене нема блакитного, у мене є синій. Я покажу вам синій. А ви знайдіть той колір, можете на собі показати, яким ви малювали своє ім'я. Рожевий, бачу. Теж якийсь блакитний або бірюза у Тетянки, так? У Діанки. Я не бачу, то чорний чи то фіолетовий? Угу, Вікторія, бачу. Жовтенький бачу. Круто. Богдан, це рожевий чи червоний? Рожевий?
Розовый.
Рожевий. Так, фіолетовий, голубий, бачу, блакитний, зелений, рожевий.
У всіх яскраві кольори.
Дуже круто, клас. О, Блонді Софійка тягне ручку і показує якийсь дуже крутий малюнок.
Ну, це в мене ім'я спочатку різнокольоровим було, а потім фіолетовим. А це малюнок із блискіток.
О,
Там на малюнку три блискітки.
круто! Вау, це дуже круто. Воно, напевно, на сонячних промінях буде дуже класно переливатися, так? Все, дітки, бажаю вам гарного дня. Дякую, що були зі мною. Всіх обіймаю, цілую. І до зустрічі.
Давайте всі подаруємо пані Ксенії сердечко за таку прекрасну енергетичну ранкову руханку. Всім дякуємо, гарного-гарного дня. І ми чекаємо вас зовсім-зовсім скоро на вокал. Бувайте!